Алло, здравствуйте, вы желаете заказать девушку к себе на адрес или к нам подъехать отдохнуть? Подъезжайте к автовокзалу.
Ось за таким принципом мешканці Рівненської області втрачали тисячі гривень. Здавалось, замовляють інтимні послуги у жінки, а співрозмовниця виявляється засудженим чоловіком, який нині відбуває покарання. Днями на Рівненщині поліцейські викрили двох таких засуджених на шахрайстві. Відтак в'язні розміщували в інтернеті оголошення, нібито від дівчат, із пропозицією надати сексуальні послуги. Потім один із них телефонував так званим клієнтам та, спотворюючи голос на жіночий, обговорював деталі зустрічі та казав скинути аванс. А уже після переказу коштів зловмисники на зв'язок не виходили.
Занимался мошенничеством, 190 статья, продавал интим-услуги, вылаживали объявления, звонили клиенты, брали с них деньги от 2000, там, ну, 5, по-разному. Звонили, сначала представлялся женским голосом и разговаривал с ними женским голосом таким образом. Алло, здравствуйте, вы желаете заказать девушку к себе на адрес или к нам подъехать отдохнуть? Подъезжайте к автовокзалу. Слал их всех на автовокзал, брали предоплату, ну, я не знаю, занимались буквально, может, несколько месяцев.
Відомо, що злочинну діяльність 34 та 29-річних уродженців Донеччини, засуджених за скоєні майнові злочини, викрили оперативники управління карного розшуку спільно із слідчими Сарненського райвідділу поліції у Катеринівській виправній колонії номер 46.
Правоохоронці провели санкціонований обшук у державній установі з виконання покарань, за результатами якого вилучили в ув'язнених засоби зв'язку та інші речові докази, які мають значення у справі. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру. Слідчі дії тривають. Поліцейські встановлюють також інших осіб, потерпілих від шахрайських дій зловмисників.
Відомо, що поліцейські встановили уже 10 потерпілих чоловіків із Рівненської області. Вони перераховували на карткові рахунки зловмисників від 2 до 5 тисяч гривень. Втім, постраждалих від інтимних послуг в'язнів може бути значно більше. Тому правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї афери. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.